Час новин про головні події міста та області. Розкажу просто зараз. Вітаю. Два ракетні удари завдали росіянам по Запоріжжю близько п'ятої ранку. Є пошкодження на кількох об'єктах промислової інфраструктури, понівачило й будинки поруч, в них вибиті вікна та потрощені балкони. Місцеві розповідають, прокинулися від сильного вибуху. Єдине, що слышала сьогодні утром. Єдине, що я чула сьогодні зранку, це прильот, сиплеться скло. Я думала, це все у вісні відбувається. Потім я прокидаюсь, дивлюсь. В мене всі мої горщики з квітами на підлозі, підвіконня відійшло. Думаю, що це за сон такий. Зараз, звичайно, можу вже й жартувати, але було дуже страшно. На щастя, обійшлося без постраждалих. На місці самого ранку працюють комунальники, закривають розбиті вікна плитами. ОСБ загалом на цей момент відомо про пошкодження восьми багатоповерхівок та двох приватних будинків. Ліквідація наслідків атаки триває. Якщо ваша оселя постраждала внаслідок обстрілу, звертайтесь на контакт Центр 1580. Війська РФ вбили 46-річну жительку села Новоданилівка, вдарили з артилерії просто по приватній забудові. Ще одна жінка 85 років, поранена в селі Успенівка. Зранку росіяни скинули три авіабомби, у постраждалої переломи, рвані рани, контузія. На місці удару працюють відповідні служби. В голій полі після обстрілів спалахнули одразу 14 пожеж. Вогонь охопив житлові будинки, господарчі споруди та понад 6 гектарів сухої. Трави. Упродовж доби окупанти завдали 647 ударів по 14 населених пунктах Запорізької області. Надійшло 41 повідомлення про руйнування квартир, будинків, господарчих споруд та об'єктів інфраструктури. На Оріхівському напрямку ворог знову намагався атакувати позиції наших бійців біля Приморського, проте безуспішно. На Гуляйпільському напрямку окупанти перегруповуються, стягують штурмові підрозділи та готуються до відновлення атак. Загалом в операційній зоні угрупування військ південь ворог завдав чотири авіаційні удари, застосовуючи 11 керованих авіабомб. Зокрема, в Запорізькій області по приморському сім кабів, уріхову чотири. 40 гектарів острова Хортиця охопила масштабна пожежа. Загоряння сталося 20 серпня близько 11.30. Горіла лісова підстилка, суха трава та чагарники одразу в трьох місцях. Гасити пожежу на острові завжди складно. Не скрізь може проїхати пожежно-рятувальна техніка, кажуть в ДСНС. До того ж, спека та сильний вітер розганяли вогонь, збільшуючи лінію займання. Через велику площу пожежі знадобився й додатковий підвіз води. Саме червь. Це задіяли сили від комунальних служб також вогнеборці за допомогою квадрокоптера. Провели повітряний моніторинг, щоб виявити осередки пожежі та скоординувати сили і засоби гасіння. Займання вдалося локалізувати сьогодні. Рятувальники все ще працюють на хортиці. Продовжується проливка осередків і обкопування тліючих дерев. Цієї ночі Росія завдала наймасштабнішого удару по Україні за останні кілька тижнів. Ворог застосовував кинжали калібри, ракета Х-101, іскандери та майже 600 шахедів. Також атакував однією ракетою невстановленого типу із Криму. Цієї ночі російська армія встановила один зі своїх божевільних антирекордів. Били по підприємствах цивільної інфраструктури житлових будинках по наших людях. Рятувальники працюють в багатьох областях від Запорізької до Волинської. Загалом за ніч проти України було застосовано 574 ударних дрони та 40 ракет. Значну частину вдалося збити. На жаль, не всі. Двома калібрами атакували Закарпатську область. Мукачевому влучили в завод, де виготовлялися побутові прилади. Поранено 15 людей. Всі отримують необхідну допомогу. Двоє постраждалих у важкому стані. Медики борються за їхнє життя. Рятувальники продовжують гасити масштабну пожежу і закликають жителів Мукачівського та Ужгородського районів не виходити на вулицю без нагальної потреби та зачинити вікна. Поранення середньої складності проведення операції, де потрібно люди, люди надаються медичною допомогою. Створена комісія міської ради про ліквідації наслідків наслідків ситуації. ситуацій. Підно, наші працівники спільно з ДСНС, таким зараз роблять обхід пролевих вулиць, тобто приватних помешкань, тому що в людей є винесені шибки, двері поламані, декілька підприємств зазнали так само руйнувань тих самих віків. Одна з ракет вразило великого американського виробника електроніки в нашому найзахіднішому регіоні, що призвело до серйозних пошкоджень та жертв. Повністю цивільний об'єкт, який не має нічого спільного з обороною чи військовими. Безпілотниками та крилатими ракетами атакували цієї ночі і Львів. Внаслідок ударів у місті одна людина загинула, три травмовані. Вибуховою хвилею пошкоджено десятки будинків, вікна та дахи. Мешканців постраждалих квартир розмістять у тимчасовому житлі. Через руйнування доведеться відселити мешканців 11 квартир. Це 17 людей. Всіх розмістимо у тимчасовому житлі. Постраждалі отримуватимуть компенсацію на оренду житла. Пошкоджено 26 будинків, зірвано 5 дахів, вибито 155 вікон. Також пошкоджено дитячий садок. З 1 вересня гаряче харчування буде і для старшокласників з нового навчального року. Всі школярі від першачка до випускника отримуватимуть безплатні гарячі обіди. Якщо раніше так харчувалися учні з 1 по 4 клас, то відтепер ця підтримка поширюється на всіх школярів, які навчаються в змішаному форматі. Загалом йдеться про понад 30 тисяч дітей по всьому місту. Коли забезпечені цим за системою кейтерінг, тому що харчоблоки не можуть функціонувати в повному обсязі, бо знаходяться на поверхні, безпека персоналу також наш пріоритет, тому готуємось потихеньку до навчального року, готуємо наші навчальні заклади. ДТП на перехресті два автомобілі зіткнулися зранку в Шевчанківському районі. Як з'ясували патрульні водійка Ауді їхала другорядною дорогою та не надала переваги іншому авто, яке рухалось головною. В результаті зіткнулася з автомобілем заздана машина, частково пошкоджені. Люди на щастя не постраждали. А водійка Ауді отримала протокол за порушення правил дорожнього руху, що призвело до ДТП. Більше інформації знаходьте в нашому телеграм-каналі. Також пропонуйте власні новини через телеграм бот А на цьому в мене все до зустрічі на телеканалі МТМ.